Ця наша важка втрата була надаремна, що справді наша Україна перемогла. Ми всі разом святкували нашу перемогу з нашими героями. Дякую вам, слава Україні!
Завжди хочеться пам'ятати людину найсвітліші моменти, тобто життєрадісною, позитивним. Найсвітліші, які були, це хіба що момент весілля, його щасливе обличчя, коли вони клятви один одному з дружиною говорили, як вони сіяли.